Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь, і вам буде смачно! Друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами цікавим рецептом смачних та ароматних булочок з маком. Вони не лише дуже смачні та ароматні, але й дуже красиві. Тому приготуйтеся отримувати безліч компліментів. Ну що ж, приступимо до приготування. Спочатку приготуємо тісто. Для цього візьмемо пшеничне борошно, сметану, цукрову пудру, яйця, вершкове масло, соду, сіль та ваніль. Всі інгредієнти знайдете під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Для приготування тіста усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В миску відправляємо яйця, додаємо сметану і трохи все перемішуємо. Далі додаємо соду, сіль та ваніль і ще раз все перемішаємо. Вершкове масло необхідно розтопити у мікрохвильовій печі або на паровій бані. І також додати до яєчно-цукрової маси. Перемішуємо. Тепер можемо просівати борошно та цукрову пудру. Можете взяти цукор і не пересівати його, та замішуємо тісто. Тісто робиться дуже швидко, дуже-дуже м'яке, подивіться, якого гарного жовтого кольору, не прилипає до рук. Перекладаємо готове тісто у чистий посуд і накриваємо харчовою плівкою. Нехай воно постоїть при кімнатній температурі, поки ми приготуємо начинку. Для неї беремо мак, родзинки, цукрову пудру та воду. Всі інгредієнти знайдете під відео. Мак я гарно промила під проточною водою. Родзинки перед цим замочила у гарячій воді на 40 хвилин. Далі в кастрюлю беріть з кришкою, відправляємо промите насіння маку, заливаємо водою і доводимо до кипіння. Після того, як все закипить, я накриваю мак кришкою і варю його на помірному вогні 10 хвилин. А далі всю воду зливаю Добре відсіджуємо, пересипаємо мак у велику миску, додаємо цукрову пудру або цукор, перемішуємо і далі будемо все збивати погружним блендером. Можете також перепустити 2-3 рази через м'ясорубку. Має вийти ось така маса. Далі до перебитого маку додаємо замочені родзинки, все перемішуємо і начинка готова. Можемо приступати до формування булочок. І тут все саме цікаве. Тісто я розділяю на 4 кульки спочатку, а потім кожну кульку розділяю ще на 4 частини. Тобто всього у нас вийде 16 невеличких булочок. А далі уважно слідкуйте, як я їх формуватиму. Розкачуємо тісто у круглий пласт. Тепер розрізаємо, але не до кінця, як показано на відео, на 4 рівні сектори. На один із них викладаємо начинку, накриваємо, гарно защіпаємо краї, а вільні краї розрізаємо ось таким чином. Бажано, щоб кожен вільний сектор був розрізаний на однакову кількість таких смужок. І тепер по черзі накладаємо смужки одна на одну. Погляньте, маємо ось такий візерунок. Все дуже цікаво виглядає, з тістом дуже легко працювати. І перекладаємо відразу на деко. Так як тісто ніжне, допомагаємо собі шпателем, щоб не пошкодити булочки. І так формуємо інші булочки таким чином. Погляньте, як гарно та цікаво виходить. І дуже-дуже легко. Всі частинки тіста розкачуйте однакового діаметру. Якщо у вас немає такого коврика, то ви можете розкачати тісто в тонкий пласт, як вже вийде, і потім прикласти тарілку або якийсь круглий предмет і обрізати по краях. Готові булочки змащуємо сумішю молока та яєчного жовтка. Але цього можна і не робити, булочки також вийдуть не менше гарні і дуже-дуже смачні. Відправляємо все у розігріту до 180 градусів духову шафу на 40-45 хвилин. Булочки мої приготувалися за 40 хвилин. Погляньте, які вони гарні і дуже-дуже ароматні. Вони самі по собі виходять не дуже великі, але дуже-дуже смачні. І тісто, не дивлячись на те, що не дріжджове, виходить неймовірно смачним та розсипчатим, трохи схоже на пісочне.
Ось таку красу ми з вами приготували, друзі. Начинка може бути абсолютно будь-якою, але бажано, щоб вона не витікала. А тепер давайте поглянемо, які булочки виходять всередині. Ну, просто не можна налюбуватись, подивіться. Так як я й говорила, тісто виходить зверху схоже на пісочне, але всередині дуже м'яке і погляньте, як багато начинки. Друзі, усім смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, ну а я бажаю миру вашому дому і нехай у ньому завжди буде затишно і пахне свіжою домашньою випічкою.